Дуже такий красивий, яскравий, е, смачний рецепт е, осіннього такого яркого е, желе з гарбуза та лимону. Цитрусовий смак, корисне, вкуснюче. Подивіться, будь ласка, як я його готую. У гарбузі маса корисних елементів, благотворно впливають на всі системи людського організму. Вітамін Т, який міститься в гарбузі у великій кількості, допомагає перетравлювати м'ясо, бобові, овочі з великим вмістом грубої клітковини. Мідь, залізо, кальцій, кобальт і цинк підвищує гемоглобін, зміцнює, зміцнює кістки, посилює імунітет. Клітковина прискоряє виведення токсинів, холестерину, сприяє зниженню зайвої ваги. Моє улюблене янтарне желе. Робиться з тикви, середня тиква, така десь кілограма на два вона мені заважила, два лимона і желатин, цукор, желатин чи желе. І от таке виходить добре, як варення, дуже смачне. Тикву десь два кіло я купила три четверті часті. Тобто одну часть я оставила, четверту, а три четверті часті я чищу і нарізаю на кубики, такі десь три-чотири сантиметри, і складую в кастрюлю, заливаю двома склянками води і тушу десь тридцять хвилин на маленькому вогні. Далі беремо два лимони. Зарані я їх замочую у холодній воді, щоб вийшла гіркота, бо я їх натираю вместе з кожурою, і вони дають такий гіркий присмак. Так, щоб його не було, треба його замочити десь хвилин на сорок-п'ятдесят, а то і може і на час. Це все тру на маленькій терці, але це довгий час, може хтось заблендерить на маленькі кусочки. Можна, я ще пробувала закинути це в кастрюлю з, з гарбузом, та там його протушкувати, а далі блендером збити. Такий процес теж може ускорити. Але це все можна прискорити завдяки блендеру. Ну, я люблю терти, щоб була однорідна маса, вибираючи кісточки. От така в мене маса вийшла. Туди додаю дві склянки цукру і перемішую. Далі желатин. Желатин замочуємо гарячою водою. В кружку десь пів літри, да, я туди ложу два пакетика такого желатину. Чи це буде персиковий, чи
Це дає дитині відчуття того, Ну, розуміння того, що взагалі відбувається. А по-друге, це
Знімаю кастрюлю з вогню, додаю туди лимон, желатин розведений, і це все в гарячому вигляді теж блендерю. Блендерю до однорідної маси. Та поки воно гаряче, я його розподіляю по банкам, сухим, чистим, стерилізованим банкам. Виходить десь чотири з половиною невеличкі баночки по триста грамів. Якщо треба більш об'єм, берете більшу тикву, більше лимонів, тобто це на кілограм тикви рецептура. Далі воно застиває в банках і остуженим хранити можна в холодильнику. Довго храниться, чи можна з'їсти зразу, можна його використовувати як начинку для торту, таку кислинку дає, можна в пироги засовувати. Ну, таке от, ось такий яскравий, дуже осінній яскравий колір, оранжевий, золотистий, такий дуже вкусний, смачний, такий насичений смак, аромат. Спробуйте, вам дуже понравиться, діткам вашим понравиться. Рекомендую. Смачної та корисної вам осені, дорогі друзі!